Я на тебе знатом подивилась, бачила, як зараз тікало кров, голова від болю похилилась, як зляки вбивали молотком, чула всі образи і слова, що у гніві люди говорили. Я тоді стояла у сльозах, а вони не знали, що творили. Так, я плакала і боляче було, споглядати ті степ, а навколо вирувало зло, і цвяхи в твої руки, і сніплі знов мене думки. Я свого вийшла сама додому, не збагнувши, що спочинок назавжди, я знайду лише тобі одному. Ти для мене був тоді чужим, бо в той час Ісус ще не знала, що ти мої гріхи омив. Кров'ю, що з Христа стікала, далі я жила своїм життям, хоч про тебе часто говорила, не могла зустрітися ні я, бо шляхами іншими ходила, непомітно рік роком йшов. Чи шукала я тебе, не знаю. Але мене, Ісусе, Ти знайшов. Я це досі чітко пам'ятаю, не забуду ту чудову мить, як у серце я тебе впустила, і любов та піснею звучить, Сім єством тебе я полюбила, та відкрилась істина проста, коли в серці народилась віра, що життя без тебе марнота, я тоді так добре зрозуміла, на голову знову я пішла, ті події ще раз пригадала. Що насправді жертвою була кров невина, що з Христа стікала. Все змінилося з тих давніх пір, як збагнула ту ціну високу. Ти за руку в небеса повів, заплативши за мене на мой бог не чужий для мене ти тепер. Твоя кров пролита це багатство знати що Господь за мене вмер. Це насправді є безмежне щастя.